Усім привіт! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, з вами Юліана. У нас учора пройшов великий буревій, тому ми залишилися без світла. Ось, як бачите, мій стілаж бідненький стоїть без освітлення. Знімаю вам із додатковою підсвіткою. Хочу показати, які ситуації бувають у період, коли орхідеї масово випускають свої квітоноси. І наголосити на те, що цей період потрібно дуже уважно спостерігати за своїми рослинами. Ось у мене є така рослина, це дикий кіт, мій улюбленець. І в нас отака ситуація. Квітонос вийшов, не зміг вийти далі, закрутився і пішов, як ви бачите, по шиї. Що я зробила? Я трішки надірвала листочок з цього боку, ось отут, і е, надірвала по прожилці. Зафіксувала отак відігнувший листочок і сподіваюся, що квітонос вийде за, за якийсь період із цієї пазухи і все в нас буде добре. Якщо залишити, не побачити і залишити в такому стані, то квітонос може піти рости прямо в шию рослини, потім він, звичайно, пропаде і почнеться гниття шиї. Тому це дуже важливо і дуже шкідливо для рослини. А якщо він в даному випадку зможе вийти, то все, я сподіваюся, обійдеться в нас і все буде добре. Ось така ситуація. Так що спостерігайте за своїми рослинами і при, коли потрібно, в разі допомагайте їм у таких незвичних ситуаціях. На цьому все, і попереду багато цікавого.